Доброго ранку, любі малята! Діти, сьогодні у нас особливий день – День гідності та свободи. Це свято нагадує нам, що українці завжди були сильними, сміливими та вільними. А ще воно вчить нас любити свою батьківщину, так як люблять маму й тата. Перед тим, як почати руханку «Україна мати», давайте налаштуємося на добрий настрій, посміхнемось один одному, подаруємо трішки тепла нашій рідній Україні. Готові рухатися? Тоді починаємо!
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, Брате, хай живе у щасті Україна мати.
Молодці, дітки! Ви чудово впоралися з руханкою. Кожен рух – це маленький промінчик любові до нашої неньки. Пам'ятайте, Україна – наша велика родина, а ми всі її діти. Сильні, дружні, сміливі. Нехай у ваших серцях завжди живе добро, гідність і любов до рідної землі. Дякую вам за активний і гарний настрій. Бувайте!